Доброго дня, діти! Існує багато іграшок, у які можна грати з повітрям та вітром. Це літачки, вітрячки, а зараз я пропоную вам зробити пташку. Для цього нам знадобиться фломастер та кольоровий папір квадратної форми. Починаємо з вами її робити таким чином. Згинаємо папір зверху до низу, від кутика до кутика. Ось таким чином. Потім ми згинаємо його зліва направо, від кутика до кутика. Дивіться рівненько. Потім один куточок ми згинаємо вліво, формуючи дзьоб пташки. Далі згинаємо наш папір навпіл. Потім до угору ми згинаємо кожен з куточків зліва та справа. Малюємо очка. Наша пташечка готова. Спробуйте і ви.